Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися ділити вирази виду тридцять шість розділити на три. А зараз кали-, хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число, відповідь, частку чисел п'ятсот сорок і дев'яносто збільше, збільште на сто п'ятдесят. Так, звичайно, це буде сто п'ятдесят шість. Напишіть на хвилинці каліграфії число сто п'ятдесят шість. Молодці. А зараз працюємо усно. Обчисли. чотирнадцять розділити на сім помножити на три. чотирнадцять розділити на два помножити на три. вісімнадцять розділити на шість помножити на п'ять. вісімнадцять розділити на три помножити на п'ять. двадцять чотири розділити на три помножити на чотири. двадцять вісім розділ-, двадцять чотири розділити на вісім і помножити на чотири. двадцять сім розділити на три помножити на шість. двадцять сім розділити на дев'ять і помножити на шість. Молодчиночки. Працюємо усно далі. Розклади кожне із чисел чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять на два доданки так, щоб кожен з них поділився на два. Зразок. чотирнадцять розкладаю на такі доданки, щоб кожен із них поділився на два. Розкладаю на десять і чотири. десять ділиться на два дорівнює п'ять, і чотири поділити на два дорівнює два. Розкладіть, будь ласка, число шістнадцять на такі доданки, щоб, е, кожний з них поділився на два. Звичайно, на десять і шість. десять поділити на два буде п'ять, шість поділити на два дорівнює три. Далі вісімнадцять розкладаю на десять і вісім. десять поділити на два буде п'ять, вісім розділити на два буде чотири. Добре, ускладнюємо завдання. Розклади кожне із чисел п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири на два доданки так, щоб кожен з них поділився на три.
Розкладаю число п'ятнадцять на такі доданки. дев'ять і шість. Чому я не розклала на десять і п'ять? Тому що нам потрібно розкласти на такі доданки, на зручні доданки, щоб кожне з чисел поділилося на три. Якщо я розкладу на розрядні доданки на десять і п'ять, то десять на три я не розділю і п'ять теж. Тому я поміркувала, згадала таблицю множення, ділення числа три, подумала, які числа діляться на три. Так, дев'ять і шість, в сумі отримуємо п'ятнадцять. Отже, дев'ять поділити на три дорівнює три, і шість поділити на три дорівнює два. Наступне число, яке потрібно розкласти на такі доданки, щоб кожен з них поділився на три. Це число вісімнадцять. Поміркуйте, будь ласка. Так, можна розкласти на дванадцять і шість. І ще можна розкласти на дев'ять і дев'ять. Так? дванадцять поділити на три буде чотири, і шість поділити на три дорівнює два. Наступне число двадцять один. Так, дійсно, можна розкласти на вісімнадцять і три. Молодчинка. Ще можна розкласти на п'ятнадцять і шість. І останнє двадцять чотири. Розклади на два доданки так, щоб кожен з них поділився на три. Так, на п'ятнадцять і дев'ять, двадцять один і три. Молодчиночки. Добре, знаєте таблицю множення і ділення числа три. Для чого ми виконували це завдання? Для того, що нам такі знання знадобляться для обчислення виразу виду тридцять шість розділити на три. Розглянь записи і поясни спосіб знаходження частки тридцять шість поділити на три. тридцять шість розклали на такі доданки, щоб кожен із них ділився на три. тридцять ділиться на три і шість ділиться на три. Кожне число ділимо на три і отримані результати додаємо. тридцять поділити на три дорівнює десять. шість поділити на три дорівнює два. До десяти додати два дорівнює дванадцять. Давайте з вами складемо алгоритм ділення з сімкою. Розкладаю ділене на зручні доданки. І ще раз наголошую, на зручні доданки, щоб кожен із доданків ділився на необхідне число. Ділю кожен доданок на дільник.
Отримані частки додаю. Давайте з вами обчислимо вирази з поясненням. Запишіть, будь ласка, вирази до свого зошита. двадцять чотири розділити на два. двадцять чотири. Розкладаю на такі доданки, щоб кожен із доданків ділився на два. Так, можна розкласти на двадцять і чотири. двадцять і чотири поділити на два. двадцять поділити на два, чотири поділити на два. Одержані результати додаю. двадцять розділити на два – десять, чотири розділити на два – два, і до десяти додати два дорівнює дванадцять. Отже, двадцять чотири розділити на два, два дорівнює дванадцять. Зараз ми з вами будемо розписувати вирази для того, щоб зрозуміти алгоритм ділення. А надалі, коли ви навчитесь, ви можете так не розписувати. Але поки що вчимося. вісімдесят чотири розділити на чотири. Розкладаю вісімдесят чотири на такі доданки, щоб кожен з доданків ділився на чотири. Так, можна вісімдесят і чотири. вісімдесят плюс чотири розділити на чотири. Кожен із доданків ділю на чотири. вісімдесят поділити на чотири, додати чотири, розділити на чотири. вісімдесят розділити на чотири – двадцять. І чотири поділити на чотири – один. До двадцяти додати один дорівнює двадцять один. Наступний вираз. сорок шість поділити на два. Розкладаю сорок шість на такі доданки, щоб кожен з доданків ділився на два. Можна розкласти на сорок і на шість. сорок ділиться на два, шість ділиться на два. Кожен із доданків ділю на два на дільник. І одержані результати, одержані частки додаю, дорівнює двадцять три. Молодці. Запишіть, будь ласка, цей вираз без мого пояснення, а за відео лише перевірте. шістдесят дев'ять поділити на три дорівнює. шістдесят дев'ять розкладаю на шістдесят і дев'ять. Так, одержані результати додаю, дорівнює двадцять три. Наступний вираз теж, будь ласка, обчисліть і за відео лише перевірте правильність. вісімдесят вісім поділити на чотири. вісімдесят вісім розкладаю на зручні доданки, на такі, щоб кожен із доданків ділився на чотири. Так, вісімдесят вісім. І дорівнює двадцять два. Молодчиночки. А зараз давайте згадаємо з вами іще раз алгоритм ділення. Розкладаю ділене на зручні доданки. Ділю кожен доданок на дільник. Отримані частки додаю. Саме таким чином діляться вирази типу тридцять шість поділити на три. Сьогодні на уроці ми з вами навчились це робити. Тож на цьому урок завершено. До нових зустрічей!